У Корабельному районі Херсону підтоплено більше 1800 будинків. За словами голови ОВА, середній рівень підтоплення регіону більше 5,5 метрів. Під водою 600 квадратних кілометрів. В області триває евакуація людей та тварин. Станом на 6 ранку небезпечні території покинули майже 2000 громадян. Вода відрізала Кінбурнську косу в Миколаївській області від материка. За даними прес-служби Південного лісового офісу, тепер наземним транспортом дістатись на косу неможливо. За прогнозами спеціалістів, рівень води почне спадати ближче до 20-х чисел червня. Прорвана дамба Каховської ГЕС становить небезпеку для Запорізької атомної електростанції. Про це заявив генеральний директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Він наголосив, що існує ризик, що об'єкт може залишитися без необхідної кількості води для охолодження 6 реакторів. Посадовець зазначив, що проблема може відтермінуватися на кілька днів або тижнів, але вона буде. Окупанти двічі обстріляли Нікополь Дніпропетровської області. За даними ОВА, з важкої артилерії вдарили по двом громадам, без жертв. Атакували і Херсонську, Донецьку, Харківську та Запорізьку області. Є загиблі та пошкодження. За минулу добу повітряні сили ЗСУ знищили два російські безпілотники. Військові звітують про збиття БПЛА «Орлан» та ударного БПЛА «Ланцет».